Детальніше про це будемо говорити зараз із Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, як завжди, раді бачити вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
У нас незвично мало часу зараз на розмову, тому хочеться зараз про таке, про найважливіше поговорити впродовж п'яти хвилин. Отож, найтриваліший шатдаун в історії, як може вплинути зараз уже на американців півтора місяця фактично?
Вже чекаємо на таке завершення, якийсь компроміс. Ви згадали, що тільки що, щойно вам вчора, але це ще сьогодні вечір тільки було голосування, що домовилися шістдесят голосів, щоб цього тижня мати фінальний компроміс у Сенаті, але ми ще не знаємо, чи це перейде у Палаті представників. І не знаємо, чи буде фінальне рішення в Сенаті, бо цей компроміс отримали специфічна група республіканців-демократи поза лідерство і республіканців, і е, демократів. То е, ще шатдаун не є зовсім закінчений, але є певні кроки, бо всі би хотіли, щоб це завершилося до великих е, свят цього місяця при кінці е, День подяки тут в Америці, яке е, шатдаун би дуже не задоволило всіх, які не могли е, повернутися додому, не би могли купити е, їжу. Е, Це би було дуже політично погано і для демократів, і для республіканців.
Андрій, якщо говорити от про запевнення Трампа напередодні, він казав про те, що близько наближаємося до завершення шатдауну. Далі цитата: «Ми ніколи не погодимося давати будь-які гроші в'язням, нелегалам, які приїжджають до нашої країни. І думаю, що скоро це зрозуміють демократи». То от зараз що відомо про цей законопроєкт, що ви можете сказати, то до чого дійшли сторони, так би мовити?
Просто що це є шатдаун, це є непорозуміння, як домовитися до державного бюджету, і були певні рішення, щоб розділити державний бюджет. І це, що вони хотіли мати домовлення аж до кінця двадцять шостого року, це буде голосовано окремо. А решта все, що є контроверсійне, вони домовлялися, щоб продовжити дискусії аж до тридцятого січня. То декотрі компоненти, так як термінову їжу для бідних, вони домовилися аж до кінця двадцять шостого року. Інші справи, мабуть, з тих про нелегальних мігрантів, це все буде домовлене ще через півтора місяця.
Ось, ну і, звичайно, в контексті України хочемо поговорити оце про призупинення військової допомоги Україні. Чи воно все-таки може бути, чи е, не повпливає цей шатдаун зараз? А воно, якщо буде призупинено, то на зовсім короткий час і після чого відновиться.
Можемо тут послатися на Axios, які написали це, цю інформацію з посиланням на дані Державного департаменту США про те, що експорт зброї на суму понад п'ять мільярдів доларів було призупинено для союзників НАТО та України.
Так.
Тут є, тут нам казали експерти спочатку шатдауну, що на повний місяць все, що є домовлене раніше, перейде без проблем. Вже коли йдеться шатдаун довше місяця, тоді є проблеми, бо ті особи, ті, це є реч, радники на дуже е, е, низькому рівні, це є помічники прямо, які мають різні справи робити, чи допомогти експортивними е, ліцензіями, чи працювати з європейськими країнами на е, митні справи, або навіть е, і поінформувати Конгрес, який має ухвалити е, певне рішення, чи перейде ця е, зброя до інших країн чи ні. Е, Це не є, це не є головні радники департаментів, але втім, що вони звільнили найнижчі радники чи помічники, які мають всі цю, всю цю працю уряду зробити, вони тепер не можуть допомогти не тільки Україні, але інших країн так само повисилати американські речі поза кордону. То я, я так само думаю, як ми в Америці вже, вже втомилися з тим шатдауном, то тільки тепер починає проблеми поза кордоном.
Тобто ці проблеми, вони якби згодом все одно будуть виникати. От навіть зараз розуміємо, що там може бути ухвалення, дійдуть до одного рішення, так, але проблеми все ж таки наздоженуть, правильно розуміємо партнерів?
Так, я думаю, якщо е, буде фінальне рішення, то цього тижня Сенат буде мати домовлення. Не раніше понеділку повернеться Палата представників, і вони ще мають мати е, голосування. І як все це перейде просто, то найраніше е, півтора тижня, аж поки президент би підписав е, цей е, закон, який би завершив шатдаун. А тоді, тільки після цього, е, би справи починалися, щоб повернулися ті робітники і помічники, які мають ці всі справи щодо експортивні ліцензії і інші, е, інші справи, які е, до, дозволяють передання зброї до Європи і нарешті до, до України. То тут ще буде, тут ще візьме певний час, щоб було домовлення, підписання і ухвалення, а тоді навершення.
Зрозуміло, пане Андрію.
Так.
Дякуємо.
Дякуємо вам за цю розмову. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на зв'язку. Далі ж у нас новини. Роман Сухан вже готовий вам їх розповісти. Одразу по новинах повертаємося до студії.